Ігри, конкурси, вправи для дитячого розвитку та консультації фахівців. На фестивалі свідомого батьківства мамам і татам показують, як виховати свою дитину щасливою, розумною та кмітливою.
На свято всієї родини ми запросили не тільки діточок, а й батьків, які планують дитинку. Багато батьків не усвідомлюють того, що це чудо, яким треба займатися, яке треба розвивати, яке треба опікувати і потім наслаждатися тим, якою людиною вона стала.
Першим дітей зустрічає лоша Рябінушка і одразу опиняється у центрі уваги. Вона не лише катає верхи, а ще й лікує дітей з особливими потребами.
Она помогает больным деткам, она их лечит, вот, и развивает здоровых деток. Вестибулярный аппарат и как бы оздоравливает.
Від розмаїття творчих пропозицій у дітлахів очі розбігаються. Тут вчать і танцювати, і співати, і малювати.
Я роблю домик і ліплю квіточку для краси. Віднесу мамі, їй покажу і, мабуть, заберу додому.
Фестиваль очень понравился, хотя мы не ожидали. Мы только вот сюда зашли, и тут такой вот действительно праздник и сюрприз. Получили много подарков неожиданно, шарики нам вручили, всякие там книжечки. А мой ребенок еще маленький, ему только 2 годика, но, в принципе, я смотрю, он старается и потанцевать, и похлопать вместе с детишками.
Свято свідомого батьківства у Житомирі відбувається уперше. Однак на дебют прийшло аж кілька сотень родин. Тож організатори кажуть, влаштують фестиваль і наступного року, адже є чим поділитися та чого навчити мам і тат. Оксана Трокос, Назарій Томчук, Житомир, 5 канал.